Ходить, не кульгаючи, їздить на велосипеді, долає тисячі кілометрів за кермом автомобіля. п'ятдесятивосьмирічний капітан Зе Ес У Ігор Крупнов, який у двадцять другому на війні втратив обидві ноги, після протезування живе повноцінним життям. Він став першим в історії української медицини, якому вживили протези просто у кістки. Наш Олександр Стасишин розповість надихаючу історію незламного бійця.
Це називається кардіонавантаження. тридцять хвилин на орбітреку, тридцять хвилин на велосипеді.
Що у Ігоря Крупнова замість ніг протези, одразу і не скажеш. Їх видно лише коли ветеран закочує штани. Рівно рік, як йому вживили у кістки залізні імпланти.
Це вже шматок мого тіла. Відчуваю м'якість, твердість поверхні. Вже їздив за кермо в Бельгію сам, їздив по всій Україні.
А ще два роки тому за життя військовослужбовця боролись медики. Капітан Зе Ес У із Дніпра, виконуючи бойове завдання, підірвався на протитанкових мінах на Херсонщині.
Нас витягли з машини, наклали турнікети. До тями прийшов десь на четверту чи п'яту добу. Мене привезли одразу в операційну, і там була перша ампутація. Друга нога ще залишалася, але потім з'ясувалося, що вона не функціональна і потрібна друга ампутація.
Ігор став першим в Україні, кому вживили імпланти просто у кістки. Операцію провели разом з іноземними лікарями.
Імплант покритий спеціальним матеріалом, який вростає в кістку. Тобто це якби своєрідне продовження відсутньої кінцівки. І за рахунок того пацієнт може відчувати тактильні відчуття, поверхню, на яку він наступає.
Після цього львівські медики самостійно провели уже шість таких операцій.
Ігор вражав нас своєю наполегливістю з перших днів. Коли Ігор йде, важко сказати, що він йде на протезах. І я вважаю, що це є великий успіх.
Боєць пишається тим, що став першопроходцем. Його наступна мета – подолати марафон.
Сісти на велосипед, ну, соточку проїхати за один присіст. Тому зараз тренуюся, постійно ходжу в спортзал.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.